Те, що я зараз скажу, не має на меті зупинити вас від повернення додому. Мені байдуже, ти можеш іти куди забажаєш. Але я хочу, щоб ти знав, як ти поводився зі мною і як я ставився до тебе. Я почну, як і годиться, з мого батька Філіпа. Коли він знайшов вас, ви були простими селянами в шкурах, що пасли кілька овець на гірських схилах і ледве могли захистити їх від своїх сусідів. За його правління ви почали жити в містах з добрими законами і звичаями, і він перетворив вас з рабів на володарів над тими самими варварами, що грабували вашу землю. Він підкорив більшу частину Фракії, захопивши найкращі гавані. Тож настала торгівля і процвітання, і копальні почали працювати безперебійно. Фесалійці! Вони колись наводили на вас жах. Ну тепер ми ними правимо. Афіняни і фіванці, які завжди шукали нагоди напасти на Македонію, так упокорили мене, зігравши свою маленьку роль у війні, що вони більше не беруть данину з Македонії, а натомість покладаються на нас у своєму захисті. Мій батько поїхав в Пелопонес і привів їхній дім до ладу. Потім його було проголошено верховним воєначальником усіх греків для походу проти персів. Це честь не тільки для нього, але й для всіх македонців. Це те, що мій батько Філіп зробив для вас. Це досить велике саме по собі, але мале в порівнянні з тим, що ви отримали від мене. Я перейшов Гелеспонт, хоча тоді перси ще не панували на морі.
Я переміг сатрапів великого царя Дарія і зробив вас володарями Іонії, Еолісу, Фрігії та Лідії, а Мілет взяв в облогу. Решта земель добровільно здалися, і їхні багатства стали вашими. Всі багатства Єгипту і Кірени, що я здобув без бою, тепер ваші. Сирія, Палестина, Месопотамія, Вавилонія – все це належить вам. Багатства Лідії, скарби Персії, коштовності Індії і морські простори. Тепер ви сатрапи, ви генерали і капітани. Що я притримав для себе, крім цього пурпурного плаща і діадеми? Нічого. Жоден чоловік не може вказати на моє багатство, лише те, що я зберігаю в довірі для вас усіх. І що я з ними робитиму? Я їм те саме, що й ви. Я відпочиваю не більше, ніж ти. Багато разів я ночував на варті, щоб ти могла спати спокійно. Хто з вас вважає, що я працював для мене більше, ніж я для нього? Ну ж бо! Якщо у вас є шрами, роздягніться і покажіть їх мені. Я покажу тобі своє. У мене немає жодної частини тіла, принаймні спереду, яка не має рани. Моє тіло вкрите шрамами від усіх видів зброї, які тільки можна уявити. Мечі, стріли, каміння, кийки. І все заради ваших життів, вашої слави і вашого багатства. І все ж я все ще тут, веду вас як завойовник землі й моря, річок, гір і рівнин. Ми відсвяткували разом наші весілля. Багато з твоїх дітей будуть моїми двоюрідними братами і сестрами. Я сплатив твої борги, не питаючи, звідки вони в тебе, хоча тобі платять досить добре, і ти грабуєш кожне місто, яке ми беремо. Багато хто з вас носить золоті корони, знаки хоробрості і честі, що їх я дав вам. Кожного з нас, хто загинув, хто зустрів славний кінець, ми ховаємо з усіма почестями. Багато з них тепер увінчені бронзовими статуями в Македонії, їхні сім'ї вшановують і не платять податків. Під моїм командуванням жодна людина не загинула, тікаючи від ворога.
А зараз я хотів би відправити додому декого з вас, хто був поранений, покалічений або постарів, щоб їх зустріли вдома як героїв. Але оскільки ви всі бажаєте йти, то йдіть! Ідіть додому і скажіть їм, що ваш цар Олександр, переможець персів, мідян, бактрійців і скіфів, який тепер панує над парфянами, хорасмійцями і гірканами аж до Каспійського моря, який пройшов гори Гіндукушу, перетнув річки Оксус і Тенаїс, навіть Інд, перший, хто перетнув його після самого Діоніса. Я б теж перетнув Гімалаї, якби ти не здригнувся від страху. Хто поплив у Велике море з гирла Інду, хто перейшов пустелю Годрозію, де ніхто ніколи не водив війська, хто взяв Карменію, коли мій флот плив Перською затокою. Коли повернешся додому, скажеш їм, що, повернувшись до Суз, ти покинув його і пішов додому, залишивши його під захистом підкорених тобою чужинців. Можливо, ця твоя розповідь здасться славною в очах людей і гідною в очах богів. Іди геть!